Хто стоїть за підривом Північного потоку два? Чому ця історія знову на поверхні? Чи причетна до того Україна, як пише іноземна преса? Зокрема, видання The Wall Street Journal в одній зі своїх свіжих публікацій стверджує, президент Зеленський особисто схвалив план підриву. На це знадобилося кілька днів. Все це відбувалося у дві тисячі двадцять другому році. Вказівки роздавав усно, тому жодних паперових підтверджень немає. Як і не згадується у матеріалі і жодних прізвищ. Але автор матеріалу твердить, що Зеленський доручив реалізацію плану тодішньому головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному. На Банковій ці звинувачення відкидають. Зокрема, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що такі дії можна було б провести за наявності широких технічних і фінансових ресурсів. І зрозуміло, що на той момент вони були у Росії. Разом із тим, напередодні Німеччина видала запит на арешт українця, який нібито був причетний до підриву цього газогону. Той начебто жив якийсь час у Польщі, але наразі сліди його загубилися. Підрив, нагадаю, стався у вересні дві тисячі двадцять другого. Потужні вибухи розірвали три із чотирьох ниток газопроводу «Північний потік» у міжнародних водах Балтійського моря. За деякими оцінками, за тиждень в атмосферу було викинуто понад п'ятсот кілотонн метану. Північно-Атлантична рада НАТО назвала це безрозсудним та безвідповідальним актом саботажу, а Путін – актом міжнародного тероризму. Вибухи сталися у виняткових економічних зонах Швеції і Данії, і обидві країни розпочали окремі розслідування. Пізніше вони припинили слідство, триває розслідування в Німеччині, але цікаво інше. Чому тема Північного потоку два спливла саме зараз, коли Україна знову на перших шпальтах іноземної преси? Бо всі обговорюють успішний рейд в Курській області. Що стоїть за цією історією насправді і чи є шанс знайти нарешті причетних у підриві, а не призначених? Розбиратимемося разом із колишнім заступником голови Ес Бе У Віктором Ягуном. Пане Вікторе, мої вітання.
Добро здоров'я.
Ну, досить компрометуючий матеріал вийшов в американському виданні. Виглядає як пряме звинувачення на адресу української верхівки, хоча і жодних доказів, крім посилання на неназвані джерела, там немає. Ось чому тут сенс?
Ну, дивіться, е, <laughs> сенс дуже простий. Є е, декілька версій. Е, версії, ну, по-перше, я Взагалі просто як людина професійна і, і розуміючи роботу системи влади в Україні, просто ну, з, з посмішкою читав цей текст, де головнокомандуючий може собі відмовити верховному головнокомандуючому, а якийсь невідомий е, е, персонаж е, з сумнівною е, біографією. Чому сумнівною? Тому що я всім говорю чесно, відверто, розумієте, коли з людини роблять героя, не знаючи його якісь там, ну, якоїсь біографії, мене завжди це дивувало. Тому що Роман Червінський – це колишній співробітник Служби безпеки, який в дві тисячі чотирнадцятому році був звільнений зі Служби безпеки у зв'язку з е, наявністю під, ну, явної підозри в участі злочинних е, дій по відношенню до Майдану. Все решта після цього, після чотирнадцятого року, це його особиста історія, де він виплив, де він працював, де він служив, хто його підняв. Це відповідальність тих людей. Я е, знаю то, що сталося в чотирнадцятому році. Тому оце всі, от те, я, я назвав три прізвища, які там прозвучали. Все решта – це авантюра. Ну, тому що, ну, не можуть ці три людини, по-перше, ніде не пересіктися, тому що е, Залужний в своєму підпорядкуванні не має жодного підрозділу, який би міг працювати за кордоном. Він просто фізично їх не має. Це головнокомандуючий Збройних сил України, в якого є підрозділи розвідки, які працюють на фронті. Зовнішня розвідка, вона підпорядкована особисто президенту. Головне управління військової розвідки підпорядковано міністру оборони. І Державна прикордонна е, е, служба має свою розвідку, яка підпорядкована голові Державної прикордонної служби. Все. Інших підрозділів, які працюють за кордоном, все решта це авантюристи, яких, ну, кримінальні якісь там, не знаю, злочинці, я так розумію, яких можна звинити за гроші і робити що завгодно. Українська держава до цього не може мати причетність в такому разі. Тому є декілька фактів. Або це авантюристи, які там щось собі зробили. Це раз. А по-друге, е, ну, що я можу ще сказати? Я, я, я просто не можу коментувати е, бред, який пишуть журналісти, які вважають себе досить свідомими. Але є один факт, про який я просто не можу е, обійти. Для того, щоб щось здійснити з тою вибухівкою в тому місці, на тій глибині, потрібно обладнання, яке важить близько півтони, п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Завантажити це обладнання на цю і прикріпити її на цю яхту неможливо, фізично неможливо. Вона не пристосована для роботи, для е, цих робіт, на які її звертають, ну, увагу. Зокрема, там, наприклад, має бути барокамера. Ну, вона якась така має бути, не знаю, унікальна, напевно, де вони її там. Е, для того, щоб людина, яка працює під водою, могла пройти декомпресію. Ну, ті, хто розуміється на підводних роботах, розуміють, що це має бути спеціальне судно, підготовлене до цього. А, а взяти в оренду яхту, завантажити туди таке обладнання і вийти, і там щось зробити п'ятьом чоловікам, ну це просто фізично неможливо. Є версія, вони її розробили. Я не виключаю, що взагалі, ну, є, є, є наприклад, думка, що е, цю вибухівку росіяни могли закласти ще коли будували цей е, е, газопровід, і дистанційно її підірвати, коли там проходило якесь судно їхнє над, над, над ним. А то, що воно там проходило, є факти, і е, про це навіть визнають ті, хто проводив розслідування. Тобто, ну, я просто не уявляю собі е, деякі, ну, нестиковки. Але журналістам, от, їм це подобається, вони там розказують про якісь, е, якихось персонажів.
Про якусь конспірологію, насправді, не названі люди, не названі джерела, але вони зазначають, що саме так і було.
Ні, так я, я не виключаю, що у нас є авантури, авантюристи в, в Україні, які хочуть собі, е, ну, десь е, якісь там, не знаю, коли, колись будуть фантастику писати. А іноземні журналісти, знаєте, навішати їм, е, я вибачаюсь, лапши на вуха, ну як же ж, от герої, да, ми от приймали участь в, в якихось інших спецопераціях, і тут ми вам розкажемо по секрету, що це ми причетні до того всього. Хто ми, що ми.
Ну і, власне, читаючи цю статтю, побачила, що звернулися і до Залужного. Він заявив, що йому нічого про це не відомо, назвав це нічим іншим, як провокацією. Ось тому не можу не запитати, ось чи дійсно це виглядає як провокація? І тоді для чого це відбувається?
Це виглядає дуже... Я, я говорю, що це дуже, дуже системно підготовлена провокація, яка готувалася не один місяць. І е, я не виключаю, що навіть ті дайвери, які були там, ну, що, що справді вони мають український паспорт, що справді вони винаймали в оренду цю яхту, що справді вони виходили в, в море і були в тому місці. І, а, але винаймали їх люди, які мали червоний паспорт з куркою в кишені, розумієте? Тобто під чужим прапором винайняли людей, не пояснюючи, для чого вони там потрібні. А тепер, маючи от, от, абсурдного завершення, звинувачуючи Україну в скоєнні злочину, який, ну, просто, я, я просто собі навіть фізично не розумію, ну, не психологічно, а фізично не розумію, для чого Україні було підривати ці і так не, не, не діючі трубопроводи. Що воно? От щоби що? Щоб показати, що ми, от як Ізраїль, можемо проводити спецоперації, і, і що? І що воно дало? От, ну, от ми зараз маємо відбрехуватися від е, незрозумілих е, речей, до яких Україна, ну, ну явно не має відношення. Ну, але от комусь це захотілося зробити. Ну, от хто це? Чи це авантюристи в Україні, чи це російська е, спецоперація по звинуваченню України в терористичній діяльності? Ну, це нехай інші розбираються.
Нас, насправді виглядає так, що ось ця тема знову спливла на поверхність саме для того, аби звинуватити Україну в терористичній діяльності, особливо на фоні того, на фоні успіху курської кампанії, оскільки Україна зараз на перших, на перших шпальтах у всьому світі.
Може бути, не, не виключаю, але е, якось треба було збудити, тобто хтось, хтось збурив цей, цей процес, тобто він якраз ніби йшов собі, сам, сам собі йшов та йшов, йшов та йшов, там хтось, хтось припинив якесь розслідування, там хтось не, не знайшов, не вийшов ні на кого, а тут е, якось воно все е, раптово вилізло, і стаття, і якісь там оп, розшуки, І, і, і німці якось так дивно себе поводять, да? Вони когось розшукують, але чомусь його не, не ставлять в розшук. Замість того, щоб, ну, німці ретельно все роблять, це ж вони ж, це ж завжди підданти такі. А тут вони розшукують людину, а в розшуки міжнародний там навіть його не поставили.
Ну, але видали ордер.
І людина собі спокійно кудись виїжджає.
Тим не менш видали ордер і сказали, що це ніяк не вплине на українсько-німецькі відносини.
Я, ні, я розумію це, понимаєте? Я розумію, що німцям самим неприємно приймати участь у цій... Я, я, я не виключаю, що цю людину можуть навіть знайти в Україні. Можливо, приїде якийсь слідчий, допитає його і, і з'ясує, що да, справді ми брали в оренду там ту яхту, да, справді ми виходили в море, да, да, справді, але слухайте, ну от я, ну, для того, щоб закласти цю вибухівку, потрібно спеціально водолазне обладнання, і просто так його десь взяти, і десь його завантажити, і десь його використовувати, а потім що, скинути в море, щоб воно втопилося. Я, знаєте, для мене це так трошки дивно. Воно коштує точно не триста тисяч доларів.
Ну, це одна з версій. Загалом їх чотири, якщо я не помиляюся, і про субмарину, яку ви згадували, ще одна з посиланням на західних розвідників, які а, начебто бачили там і російські кораблі, є версія про безпілотники. А якщо ось говорити про більш реальний варіант, який з них видається вам найбільш імовірним?
Я думаю, що при будівництві цього потоку була закладена вибухівка, яка стаціонарно мала там стояти, для того, щоб можна було її використати в разі, ну, якихось надзвичайних подій. Ну, наприклад, війна між Росією і Заходом, і треба було терміново припинити постачання газу і таким чином спричинити колапс на газовому ринку Європи в якийсь самий такий, ну, надзвичайний момент. Та? Там, наприклад, під час зими, зими там, або під час закачування газу, коли вже, ну, не, не можна було десь зреагувати на цю небезпеку. Підривається потік, звинувачуються в цьому ті, хто там контролює цей морську акваторію, і газ не йде, в Європі паніка і так далі, і так далі. Тому я думаю, що а підірвати цю вибухівку дистанційно, ну, немає нічого складного. Десь там корабель якийсь проходить, дає сигнал, раді, радіосигнал там, або якийсь буй спускається, і все це підривається. І це якраз було здійснено тоді, коли йшла активна фаза війни, почалася, двадцять другий рік. Справді була проблема з газом, і все може бути, розумієте? Тобто, яка мотивація була, чи просто звинуватити Україну в цьому, чи справді спричинити якісь там реакції на ринку газовому. Ну, вийшло так, як воно вийшло. Ну, то, що Україні далеко, от тоді точно було не до тих е, труб. Е, у нас були свої проблеми, які треба було вирішувати тут, на землі. Ну, це однозначно.
Ну і наостанок, ось як на вашу думку, ось такими вкидами від чого намагаються відвернути увагу?
Ну, це багато можна зараз говорити. Зрозуміло, що зараз основна проблема в росіян – це е, е, Курська область. Не просто проблема, величезна проблема, тому що вони замість того, щоб розказувати, що частина їхньої території знаходиться під контролем іноземної держави, вони починають розказувати про якусь там контртерористичну операцію, нібито кордон перейшли група контрабандистів і, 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 і зайняла митні склади, знаєте, і от ми зараз їх там виб'ємо і все на цьому закінчиться. Ну, подивимося, чим це все закінчиться. Але вони активно намагаються щось придумати. От зараз придумали, підпалили шини, я не знаю, що там підпалили на, на атомні запорізькі.
На ЗАЕС?
Тут зараз була заява про те, що е, цього керівника, генерал-лейтенанта їхнього е, радіохімічних військ, е, про те, що Україна чергово зараз буде користуватися, користується можливістю підірвати брудну бомбу і так далі, і так далі. Тобто вони так, все, що було у них там десь в запасниках, вони зараз починають викидати. Я не виключаю, що і стаття ця з'явилася, і ті, ті всі рухи навколо цієї от спецоперації, вони розпочалися тільки, власне, тоді, коли, коли Коли треба для них.
Коли запалало. Ну, а ми спостерігаємо за тим, як воно горить. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за ваш час і цікаву фахову розмову. Віктор Ягун, колишній заступник голови С Б У, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал. Хто цього досі не зробив, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.